Добрий раночок, дорогенькі мої глядачі. Я сьогодні на городі. Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня. Погода дуже хороша, сонячно, тихо. І я маю ще поробити що на городі. Хочу підкормити свої суниці, агрус, малину. Купила добрива, таке весняно-літнє. Купила декілька пакетів по два кілограми. Я вам покажу зараз, яке воно те добриво, як я буду його розсипати. Воно гранульоване, я буду підсипати під кущики, під малинку. І тоді позагрібаю сапочкою. Пройде чи дощик, чи в нас вже должна бути водичка з двадцять дев'ятого квітня. Ну, воно буде потихеньку розставати і буде легшенько моїм ягідкам, ягідним кущикам. Сьогодні купила чотири пачки отакого добрива. Хочу попідсипати. Дивіться, для ягід весняно-літнього підживлення полуниці, суниці, малина, смородина, агрус. Ось таке ось. Я зразу попідсипаю і позагортаю луночки. Або дощ, або вже з двадцять дев'ятого числа в нас вже буде подача води. Так надіємося. Ну, ось такі ось добрива. Ось, дивіться. Оце весняно-літнє добриво. Ще не пізно, ще тільки м, квітень. Оце я хочу попідживлювати. Хочу, там так багато зав'язалося ягодок на смородині, на агрусі. І щоб їм було легшенько, я їм зараз попідсипаю такого добрива. І сапичкою пороблю коло них такі луночки і понасипаю. Ну, отаке, дівчатка, приступаю. Бистренько зараз вас поведу, ви побачите. Ось така суничка. Ось такі рядочки, якщо можна так сказати. Я осінню їх перероблю, бо, бачите, вони вже трошки поз'єдналися. Тут різний сорт. Бачите, вже починає квітнути. От. Площа тут величенька.
От стільки сунички, дивіться. Е, ну, прямо добре, то є де тут попрацювати. Ось будемо. Ось починає така цибулька сходити. Е, така, знаєте, це я пізніше садила за ту кучковку. Цибулька така сходить. Тут лишила місце, це будуть помідорки. А ось така редісочка, це редіска рядочки. Ось така смородина. Цей рік багато так квіточок. Зараз, щоб вам було видно, дивіться. О, дивіться. Така смородинка. Должно бути багатенько ягід. А це, мої дорогенькі, ота кучковка цибулька, що я вам казала, що я на салатик садила. Вже ми щипаємо листочки, прямо гарна. Отака ось, бачите. Горошок. Горошок, щось не весь сорт гарно вийшов. Я вчора попідсадювала і ще вчора кинула спаржеву квасольку. Хай буде, я люблю її таку приготувати. Ось дивіться, що я ще знайшла. Полізла в погріб, а там отакі кали вже. Я за них геть забула. Дивіться. І оце мені предстоїть. У тому році, хто був зі мною на каналі, ви бачили, як гарно вони цвіли. Різного кольору, і жовті, і червоні. Потім були такі двокольорові Пікассо. Тоді були такі, знаєте, темні-темні, такі, як спіла вишня. Ну, оце в мене їх так багато. Ото вже такі діточки маленькі подрізалися і подпадали в прошлому році. А це такі всі гарні, великі, ось, бачите. Скоріш всього, оце такі жовті, жовті, такі величенні. Оце вже темніше. Тут і росточок, бачите, це такий світлий, а це темний. Це якісь червоні. Такі великі, дивіться. Ну, ось мої хороші. Оце зараз я буду цим займатися. Ось, дивіться, яка цибулька. І тут уже на той рік уже дітка відпаде.
О, всі попускали, всі попускали росточки. Дивіться, теж з діткою, бачите? Оця з діткою, оця з діткою. Та вони всі практично. Ось такі великі кали, ось такі великі ростки. Оце мені зараз предстоїть така робота. І ще хожу, навіть не знаю, де їх притулити, їх не так мало. Ну, добренько, давайте посажу, бо на завтра опять обіцяють у нас дощ. Давайте побачимося. Хочу вам показати е, отакі свої рослинки. Це гіацинти з цибулькою. Я, знаєте, що хочу? Я хочу, у мене їх дуже-дуже багатенько, я хочу трошки випродати, а на їх, за ці кошти, на їх місце я дуже хочу нові сорти морозників. Є такі, знаєте, жовтого кольору, є такі темні, махрові, такі дуже-дуже гарні. Гіацинтів у мене багатенько, прямо добре. Я вам всі два відео зняла, показала прямо і менших цибульок багато, діток. То я трішечки ось накопала. Дуже такі гарні, дуже великі, цибулі здорові. І самі квітконоси такі високі. Ось я їх попакувала і хочу, оце, сама не зможу, бо працюю, мені подруга допоможе. Та й отаке, дівчаточки і хлопці, отаке, чим я з вами поділилася. Ось такі гарнюченькі квіточки. А на їх місце куплю морозники, а які тоді вам покажу. Ну, всього найкращого вам. Все, пока-пока.